В світі є пісень багато про кохання, про утрати та про інші тири-пири. Ми ж співаємо про гирі, гиря сила, гиря клас. Ти знайди для трені час і здобудь козацьку силу, зміцнюй м'язи, зміцнюй тіло. Гирям не потрібні зали, взяв до руки ти в спортзалі. Гирі хутко в руки кеп, це є наш козацький реп. На-на, є, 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 наш козацький реп. Йо. Гиря місце не займає, з нею і нудьга минає. Дух, бадьорість, оптимізм, гирі це мінімалізм. Тож біжи мерщій купляти, досить шмарклі витирати. Для цього не треба статки, ще й подякують нащадки. Гирям не потрібні зали, взяв до руки ти в спортзалі. Гирі хутко в руки кеп, це є наш козацький реп. На-на, є, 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 наш козацький реп. Йо, наш козацький реп. Я. Гиря місце не займає, з нею і нудьга минає. Дух, бадьорість, оптимізм, гирі це мінімалізм. Тож біжи мерщій купляти, досить шмарклі витирати. Для цього не треба статки, ще й подякують нащадки. Гирям не потрібні зали, взяв до руки ти в спортзалі. Гирі хутко в руки кеп, це є наш козацький реп. На-на, є, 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 наш козацький реп. Йо, наш козацький реп.